Fast Gel від DNKa’ – це рідкий гель, створений для швидкої роботи майстра. Це універсальний продукт, який ідеально підійде для роботи з укріпленням та моделюванням. Ви з легкістю зможете зробити моделювання на нижні форми в техніці без опилу, а також робити укріплення завдяки тому, що матеріал зберігає свої еластичні властивості в тонкому шарі. Fast Gel від DNKa’ також стане у нагоді для майстрів, які полюбляють моделювати в техніці з верхніми формами. Завдяки широкій палітрі наших матеріалів ви також з легкістю зможете зробити самі різноманітні дизайни одразу при моделюванні. Технологія застосування Fast Gel від DNKa’. На попередньо підготовлену нігтьову пластину, механічна підготовка та хімічна підготовка. Використали дегідратор та обов'язково ультрабонд. Нанесли ґрунтуючий шар прозорої бази. Прозору базу ми обираємо виключно по типу нігтьової пластини. Після чого ми переходимо до нанесення нашого основного матеріалу Fast Gel. В даному випадку у нас коротка нігтєва пластина, і якщо ви будете працювати саме так, я рекомендую поставити крапельку матеріалу на нігтик та далі використовувати тонкий пензлик для його розподілення. Якщо ви працюєте з Fast Gel на більш довгих нігтях або з моделюванням, ви можете використовувати пензлик із флаконом. Розподіляємо матеріал по нігтєвій пластині. В даному випадку я буду працювати в техніці запечатування укріплення натуральної нігтєвої пластини. За бажанням, при роботі з цим матеріалом ви можете випилювати натуральний ніготь знизу повністю або частково в зоні вільного краю. Матеріал в тонкому шарі залишається більш еластичним і буде добре працювати в роботі з натуральними нігтиками. За необхідності надлишки матеріалу ви завжди можете стягнути пензликом. Після викладки матеріалу приділяємо увагу зоні вільного краю, додатково проходжусь та запечатую тоненьким пензликом торець. І, як бачите, матеріал ідеально вирівнявся і підходить одразу під фінішне покриття. Відправляємося в лампу та час полімеризації 90 або 180 секунд в потужності 36-48 Вт. Якщо ви моделюєте, це буде максимальний час на полімеризацію. В такому шарі, як ми зараз працюємо в укріпленні, буде достатньо 90 секунд на полімеризацію. Лампа має бути обов'язково оригінальна та сертифікована. Після повного процесу полімеризації Fast Gel переходимо до фінішного покриття. Перекриваємо фінішним покриттям та полімеризуємо фініш 2 хвилини в лампі. Наш нігтик готовий до полімеризації лампи.